Сонік Бум. Дайте джмелям шанс.
Вперше, інвестувавши у ці розкопки, я думав, що це марно витрачені кошти. Та сьогодні я розумію, що це геніальний проєкт. Адже ми розкопали старовинний, надзвичайно потужний сапфір Фрегосі.
Опа! Дякую, що зробили все за мене, невдахи.
Ходи сюди, яйцман! Зараз буде тверда посадка. Прикриєш?
Легко.
Що легко?
Я легкий. Дякую, друже. Буду винен.
Так подумати, ти вже мільйон винен.
Тобі обов'язково влізати?
Комунікація – це ключ до здорових функціональних стосунків.
Стосунки? Хто казав про стосунки?
Народ, ви часом буваєте страшенно руйнівними.
Здається, цей сапфір ваш.
О, ні! Оскільки Егман зацікавлений, страховка сапфіра зросте. Чомусь страхові компанії не люблять лиходіїв. Хе, дивно, адже вони всі практично одна шайка.
О, я постережу! Люди обурюються, що я не стережу дорогоцінні камені.
Ви колись думали про долю роботів Егмана після битви? Оце ще працює! Вона буде в порядку.
У повному порядку. Я полагодив схему і додав чип особистості. Переконався, що вона заряджена, що мікросхеми не перегріються і що мастила досить.
До нас летить літачок з мастилом. Як нечемно ви зустрічаєте дівчат.
Дівчат, це джмелебот.
Ти про Бі?
А він так і сказав. Джміль.
Бі, як у Беатріс. Ясно? Це просто і дуже дотепно.
Дурня.
Отакої.
А я кажу дотепно.
Ага.
Ага.
Так.
Так вже ж.
Мій песик, ти держи свого джмеля на повідку.
Помри! Ні!
Гаразд, Егман, новий рік, новий ти. Час качатись. Спорт — це важко. Треба потроху.
<laughs>
Гей, це мій джмелебот?
Ні, це дикий джмелебот. Саме так.
Ну, якщо він дикий, певно, функція повернення на базу нічого не дасть. Що ж, проб'ю захист своїм паролем. Не той пароль? О, я ж змінив. Друге ім'я Орбота. Дівочий номер мама-бота? Як я маю запам'ятовувати пароль? Треба цифри, великі літери і додатковий символ. Ще й міняти змушують щопівроку. Так, пробуватиму далі.
Заблоковано. Зв'яжіться з представником вашої техпідтримки.
Треба десь сховати Бі.
О, а вже ж, нам же зовсім не потрібні наші хатинки, щоб жити. Ми на дворі переб'ємося.
Клас, дякую.
Отже, налаштування, загальні налаштування, скинути до заводських. Добре, бачу. Дякую тобі, Кевіне. Тепер повернемо джмеля.
Бі, ти у порядку?
Що тут у вас діється?
Ти її випустив? Не переживай, я лише стерла пальці до мозолів, поки її лагодила.
Вибач, у Гого нема почуття вини, через що мені страшенно прикро, повір.
Може, це материнський інстинкт, та я не можу бачити Емі в такому стані. Так краще.
Бідна Емі, вона наче не з нами.
Про що ти говориш? Вона ж зірка вечірки. Поглянь на неї.
Добре, Емс, годі сумувати. Ми тебе втішимо.
Минуло 3 години. А як думаєш, кекси готові?
Ні, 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 ні.
Ні, ні, не плач, не плач.
Усе добре, все добре.
Певно, вона ненавидить кекси.
Може, поглянемо твої альбомчики?
О, так, клас!
Так, це круто.
Ага.
Ага.
Круто.
Ми не спробували ще дещо. Може, поговоримо про наші почуття?
Оце мені й треба. Я хочу скинути цей тягар з душі. У мене стільки емоцій.
Краще трохи згодом. Атака Егмана.
Віддай мені камінь, Нюхалс.
У нього взагалі є ім'я! Герман!
Справді, це дивно. Хоча Орбот і К'юбот не розумніші за каміння. Джмелеботи! В атаку!
Жмелеботи? Стікс, ні! Може, серед них Бі?
Дай Герману спокій!
Не бійся, він знайде дім у матриці мого любого мегабота. Після інсталяції він, тобто я маю на увазі себе, тобто я з ним буду непереможним. Ха-ха-ха!
Треба спинити Егмана, поки він не встановив сапфір у мегабота.
Народ, не можна зашкодити Бі, поки вона у полоні у Егмана. У нього весь час буде козир. Робіть усе, що мусите, але тоді без мене.
Що ти маєш на увазі без тебе? А що?
Після цих удосконалень ти мусиш зватися Мега-Мегабот! Ха-ха-ха!
Уже пізно.
Пізно? Аж ніяк. Я не спізнююсь, хіба що навмисно, але це не рахується. Тож, надерем рободупи!
Точно!
Що ж, ось і наша Емі Роуз. Де твоя улюблениця? Може покликати її сюди? Джмелеботи!
Як знати, де Бі? Вони всі однакові.
Не круто, Соніку!
Спокійно, я знаю, як знайти мою Бі.
<laughs> Я скучила, мала.
Покажімо джмелеботам, хто тут джмелебос! В думках було дотепніше.
Ви думали, що це буде легко? Мегаботе, хапайте цю зрадницю джмелиного роду!
Як ти смів?
Ох, добре, мабуть, я помилився.
Так, має вийти. Завжди, мало не забув. Отак. Бі стала дещо сильнішою, ніж раніше. Цей сапфір Фрегосі додає чимало сил.
Нічого, Германе, шрами — це круто.
<laughs> Так, нарешті доробила свій найулюбленіший альбом з усіх. Ходімо, Бі. <laughs>